Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Блаженнейший Владыко, и благослови нас, и слава.
Пригласи страху Твоему плоти наша, и не
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
9 січня 2022 року, у день пам'яті святого апостола первомученика і архідиякона Стефана, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив святкове богослужіння у Покровському Голосіївському чоловічому монастирі Києва. За божественною літургією у головному храмі монастиря предстоятелю співслужили архієпископ Фастівський Даміан, архієпископ Іванківський Касіан, намісник обителі єпископ Ворзельський Ісаакій, архієреї Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. На малому вході блаженніший владика возвів у сан архідиякона насельника обителі ієродиякона Миколая.
Благословен Господь всегда раб Божий, иеродиакон Николай, архидиакон, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аксиос!
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Прокимен, глас третий. Вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе, да поет же имени Твоему Вышний.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої ектенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив хіротонії двох насельників Голосіївського монастиря. Ієродиякон Антоній Духненко, висвячений в ієромонаха, монах Серафим Семидітний став ієродияконом. Після запричасного вірша зачитали різдвяне послання предстоятеля архіпастирям, пастирям, чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Різдва Христового. Блаженніший владика привітав вірян зі святом та благословив паству.
Сердечно поздравляю с великим мироспасительным праздником Рождества по плоти Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Праздник Рождества Христова – это праздник примирения неба и земли. В своем Рождестве Господь принес на землю Божию благоволение и мир. И мы молимся, чтобы Господь свой божественный мир и свое благоволение утвердил на нашей украинской земле, чтобы у нас перестали звучать выстрелы, гибнуть люди, чтобы мы жили в взаимной любви, в любви к Богу и один к другому. Это та самая большая заповедь, самое великое дело, которое Господь заповедал каждому из нас творить. С Рождеством Христовым пусть и Вифлеемская звезда сияет над каждым из нас.
Після божественної літургії предстоятель звершив освячення нового братського корпусу обителі. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.